Компактний, біленький, маленький, гарненький, але не працює. Підсилювач радіотрансляційний. Так, радіоточка. Ось високовольтні виход, сімдесят сто вольт. Не тільки радіоточка, не тільки радіокрапка. Їх також використовують для озвучування великих приміщень. Коли розгалужена мережа матюкальників, матюкальники йдуть з трансформаторами, согласуючі, узгоджуючи по-українськи буде правильно, узгоджуючими трансформаторами, за рахунок перемикачів, на яких навіть можна регулювати потужність. Тю, та я ж навіть вам покажу. Ось, наприклад, двополосний з піщалою. Піщала підключена там через конденсатор, тут не видно, доволі модні потужні динаміки. Ось стоїть трансформатор, і колись до того, як виламали, тут був вимикач. І саме цим вимикачем можна комутувати обмотки трансформатора, а відповідно і амплітуду сигналу на динаміки, їхню гучність. Також це дозволяє, знову вилетіло, согласовувати, погоджувати опір по шині і підключати величезну кількість тих трансформаторів, тих гучномовців в паралель на одному об'єкті. Так от, ось цей гарненький маленький не хоче працювати. Воно якби цикає, воно якби цикає і не хоче запускатися. Напруга живлення з блока на місці, блок з індикатором. Йому вже є трохи років. Давайте будемо щось пробувати. Блок йде в захист. Дійсно клацає. І йде в захист. Враховуючи, що в нього вік почетний, може щось тут не альо. Тороїдальний трансформатор, то він йде по виходу. Тобто саме з нього йде вихідний сигнал, якісь кріплення не задіяні, плата мінімалістична, входи керування, попередній підсилювач на операційниках, враховуючи малюсінький радіатор і два дроселя, скоріше за все, це вже деамп, деканальний підсилювач. Це і добре, і зле одночасно. Видно дуті конденсатори. І питання тільки, чи жива мікросхема підсилювача. Бо якщо так, то це халява, швидко, легко, недорого. А якщо деамп пішов гай, то питання, чи зможемо ми купити його живим в оригіналі, а не перемаркований із розборки з Китаю, як то найчастіше зараз трапляється. Розбираємо. Конструкція приладу не дозволяє витягнути плату без демонтажу трансформатора, заодно на нього дивимося. Зроблений акуратно, залитий по центру епоксидкою для кріплення. Брендовий, тут питань немає жодних.
Навіть на резиновій прокладці. Тепер можна зняти плату. Знизу в нас нічого цікавого. Все саме цікаве ховається під радіатором. Ось вона, мікросхема деампа. Судячи по всьому, її вже паяли або вона горіла. Так що ж воно таке шкарадне і жовте? Мікросхема курила. Мікросхему так шкарадно паяли, чи вона згоріла. Скоріше за все, вона згоріла. А згоріла вона тому, що в неї були проблеми з живленням. Як казав один москаль, всі проблеми від плохого питания со здоров'ям. Ось є коротке. Конденсатори включені мінус, плюс, мінус, плюс паралельно, тобто живлення однополярне. Однополярне живлення, а це дроселі вихідного каскаду фільтри. Треба дивитися, що за мікросхема, чи вона доступна в продажі, а тільки тоді пробувати міняти конденсатори. До цього це не має сенсу. Не знаю на що, але беру довгограючі банячки і підсилювач. Так він виглядає, треба скручувати. Дивитися, чи потрібні там мікросхеми, як заявлено в описі, чи напхали туди хизи чого. Оп. Ще трошки. І є мікросхема. Видно, не видно, видно. тридцять один шістнадцять Д два. Вона. Файно. Файно виглядає на оригінальну техасівську. Здуваю. Шкода, платки буде валятися. Горіло тут моцно. Ось видно, як прогоріла мікросхема і навіть підкладці дісталося. Підрізаю дорожки, впаюю мікросхему, ставлю назад радіатор. Треба перевіряти. Особливістю підсилювачів D-класу є меандр на виході, навіть на холостому ході, коли немає вхідного сигналу. Генерація, шим-сигнал є. Але він є до фільтру. Вихідний фільтр от з дроселі з конденсаторами, його якраз знімають високочастотний меандр. Тут, на жаль, підлізти осцилографом без радіатора не дуже є як, щоб поміряти меандр. А без радіатора не хочеться, бо друга особливість підсилювачів D-класу – це сильний нагрів на холостому ході. Але цей нагрів не збільшується в роботі, тобто він як на холостому гріється, майже так само і при повному навантаженні. Це така їхня особливість. Тож кручу радіатор, збираю докупи і вже буду перевіряти під навантаженням. Ще залишилося перевірити конденсатори в блоці живлення. Ще одна цікавинка даного пристрою – це можливість віддаленого керування по сигналу від мікшерного пульта.
Озвучки, а також можливість автоматичного переходу в черговий режим. Тобто, коли довший час чи заданий час немає сигналу на вході, він відключає динаміки, щоб зменшити енергоспоживання, щоб не гріти підсилювач і не споживати зайву електрику. І при появі вхідного сигналу знову переходить в режим активності. Аналогічно міняємо конденсатор в блоці живлення. Тимчасово накладаємо йому гіпс, щоб клей застиг. І основна помилка людей, що вони забувають гіпс знімати. Ізолента потім починає лізти, липнути, клеїтись до всього, бруд збирати. А вона потрібна виключно на пару годин, щоб застиг клей. Тому, якщо вам майстер віддав блок живлення замотаний ізолентою, то пам'ятайте, що це гіпс, який потрібно зняти. Він є тимчасовим явищем. О, можна вмикати, перевіряти. Так, ну що, підключаємо блок живлення, підсилювач в стендбай режимі. Хай собі прогрівається. Підключаємо йому вхід, запускаємо якийсь музончик і даємо гучність. Хай прогрівається. І поки прогріваються пердаки в тих, хто не розуміє, що відбувається, ми послухаємо музику і послухаємо, як грає цей динамік. Причому басу він доброго не дасть, бо він без корпусу.
Моє дитинство, ти куди біжиш? Моє дитинство, ти куди спішиш? Ти почекай, спини швидкий свій біг, щоб я награти ще з тобою зміг. А я би так, а я би так хотів, ганяти знову на дахах хотів, малу
Як бачите, підсилювач працює повністю, відповідно, збираю, ставлю пльомбу і тішу власника.